Всім доброго, мирного дня, мої хороші. У нас четвер, вже десь одинадцята година, може й обід. Ну що ж, вирішила я потихоньку прибирати тут на городі все. Зараз прийшла, взяла рукавиці і ножиці, хочу повідрізати ці мотузки, чим я підв'язувала помідори, і позбирати всі ці колики і поносити туди в сад, поскладувати. Потихеньку-потихеньку буду прибирати. Так що сьогодні це, завтра щось інше, і потихеньку-потихеньку буду все складати, робити. Ще кукурудзиння мені треба зрізати. Попробую пару зріжу, якщо буде горіти, то буду потихеньку зрізати. Но в нас на суботу-неділю передають дощ. Ну, побачу. Сьогодні головна задача в мене оце зробити, бо тут вже толку і так нічого не буде. Так що починаю я сьогодні щось робити, працювати. Дотепер там погодувала, поприбирала, то думаю, прийду, щось зроблю на городі. У нас дуже сильний вітер, не знаю, як мене буде чути, але робити роботу треба. Ну що ж, половину вже я. Там ззаді було в мене сім рядків, половину, чотири рядка я вже принесла. Складую віддільно такі коротенькі, але вони вже такі никудишні. Нам, дасть Бог, будемо жити. На слідуючий рік треба буде нові десь дістати, купити, чи я не знаю. Коротше, це вже не годиться. Воно поламалося, витягується тяжко. А тут з цього боку кладу сюди, ношу ті такі, які довші. Ну, це теж не в самому кращому стані. Ну, це вже третій чи четвертий рік. Дерево є дерево, як не кажи, воно все рівно портиться. Так що ще йду там, в мене лишилося три рядка, то ті ще витягую, поприношу, піду хлопцям своїм їсти дам, і потім прийду, буду далі робити. Треба мені вже всі ці колики з города позабирати, поскладати, щоб це вже мені було в порядку. Ще в мене отут пару є коло цього, коло малин пособираю. Ну то вже після, зараз дванадцята година, то вже потім після. І тут коло цього, коло огірків, що були на сітці, там теж є пар, один рядок, то вже після. І може ще сьогодні успію викопати моркву. Там в мене небагато, два рядка, вона мілка, викоплю. Та й все, нехай очі не мозолить. От тут ще є.
Так що роблю я, продвигаюся. Треба, треба зачищати город, вже час прийшов, жовтень місяць. Так, вже скоро. Так що так, осталося в мене три рядка. Так, там я вже доробила, позбирала всі. Ще мені лишився один рядок з половиною. То зараз біжу, вип'ю скоренько каву, нап'юся води, бо дуже пити хочу. І йду ще то довитягую, поприношу і вже з цим ділом буде в мене в порядку. Десь одна година, я, навірно, ще вспію вибрати і буряк червоний, і моркву. Вспію, я думаю, буду старатися. Так що далі вам буду показувати. І подивіться, що я знайшла у нас в саду. Підскажіть, хто знає. Подивіться, скільки грибів. І там, і там, під виноградом. Отакий. Зараз я. Отакий гриб. Так що не знаю. Понесу до мами, мама в мене добре розбирається в грибах. Нехай подивиться. Може, хороший, <laughs> позбираю, поварю або пожарю. Буде трошки на вечерю з яєчками. Зроблю як це, як підливку може. Ну, є тут багато. Ой, зараз встану, бо мене вже ноги болять. І тут, бачите, і тут є, і тут повно, і тут. Так що і в ліс не ходи, прийди в сад і грибів назбираєш. Ну, не знаю, що за гриби несу. Зараз чоловік приїде додому на обід. Скажу, нехай понесе мамі. Мама у мене розбирається. Ну, сусід казав наш, я його питалася, він теж вже старий чоловік, каже, що вони хороші. Спокійно можна збирати. Ну, ще мама нехай подивиться. Так що у мене сталася біда. Одна індюшка маленька у мене захворіла. Віспа. Птича віспа, чи як вона називається. Я вже замовила ці ліки. Ну, не знаю, бо в нас в аптеці не можна тут купити в Берегові.
Коли вони дійдуть. Раніше ми, я знаю, мазали, мама мені казала, і раніше ми, коли я ще дівчиною була, зеленкою мазали. Я помазала зеленкою, але воно щось не дуже проходить. Не знаю. Буду бачити. Якщо я там знайшла мазь очну, подивіться, що вони творять. Скоро вже буду рубати, бо вони вже такі великани, так що буду їх потихеньку прибирати. Я його намазала, одільно поставила, бо його кури б'ють. Він весь зелений, в зеленці. Сюди його поставила, нехай там собі сидять, а той півник, бачите, весь в зеленці голова. А той в нього нога поламана, то він тут у нас одільно сидить. Так що в мене маленька неприємність. Ну нічого, буду лікувати, може спасу. Останню купку палок принесла, цих коликів. Йду вам покажу. Ще тут спереді осталося там шість чи сім штук, не знаю. Тут біля малини і все. А там я вже все прибрала. Візьму відро, там в мене осталися такі великі переросші огірки і жовті всякі, йду позбираю. Знайшла цим курям, гусям. І накопав мені чоловік малину. Беру відро. Накопав мені чоловік малину. І я ще, може, сьогодні успію малину посадити. Якщо ні, то завтра. Ну, її нічого не буде. Вона не пов'яне, так що скоренько вже це доробила. Богу дякувати. Зійшло з голови. Йду позбираю, віддам гусям, курям і все. Бачите? Боже, скільки помідор пропало, скільки помідор ми поїли ті жуки, то страх. Ну, а що робити? Я як вже є. Отакі. Понаходила, думаю, кури подзьобають, поїдять. Які великі, то поставлю на насіння. Це, наприклад, на насіння. Так. Де ще тут були? Ага, тут ще один є. Це курям.
І тут ще один є. Опа. Це теж курям, він малий, на насіння не підійде. Так, ну це пленку, о, господи, пленку, сітку буду з чоловіком знімати, бо я не її сама не зніму. Так, ще тут один є. Будемо двоє знімати, і він ці желізні, на чому держиться, стовпки, він сам вже повитягує. <coughs> Вибачте. І все. Так що це несу курям, нехай вони там їдять. Все. Там чисто я поноси, позносила. І тут вже теж повибирала, а там в мене лишилося біля малини. І все. Зараз іду, це дам курям. Іду досажу клубніку, подосажую. Бо в нас вчора був дощ, а тоді я не успіла, бо вже вечір був. То й коли я садила? В понеділок, навірно, чи вівторок, я вже й не пам'ятаю, якщо чесно. Сусід корову пасе, отам поля пустують. Не пам'ятаю, коли я садила, на другий день я їсти готувала, а вчора, да, вчора була середа, сьогодні четвер. А вчора дощ падав у нас, а сьогодні йду подосажую клубніку, пополиваю, викопаю моркву і червоний буряк пособираю, тачку попривожую, а потім буду саджати вже вечором малину, якщо успію. Якщо ні, то завтра. Потихеньку, потихеньку прибирається все. Ще треба мені, тут багато в мене кабачків, треба мені пособирати це все діло. Тут в сад повезти, нехай вони там собі стоять, і буду по одному, по одному поросят давати. Так що, не знаю, ну, королаба, я вам скажу, зараз ідемо подивимося. Вроді пішли дощі, і вона починає рости, яка є і такі, от дивіться, яка крупна. Ну, я й маленька, ця біла більш крупніша, а фіолетова вона така мілка, але я її не садила багато, якщо чесно. Отам вона, бачите, яка мілка, і вона така якась, ну, некрасива. Подивіться, от що ці зелені жуки оці творять. Дивіться, вже й на королабу посідали. Бачите? Як спасатися від них, я не знаю. От хто щось знає, підскажіть, будь ласка. І капусточка в мене вже зимня.
І тут вже головка, і тут вже головка, і тут вже маленька наростає. Ну, може, щось буде. Я надіюся, що щось буде. Хоча б раз заквасити. Ну, я собі рішила так. З чоловіком ми якраз він приїжджав на обід. Рішили ми, коротше, так, що я викапую моркву, буряк, все-все прибираю, кукурузиня теж е, ріжу, прибираю. Е, остається в мене тільки капуста і корлаба. Е, орати ми будемо вже пізно, а на чеснок я буду перекапувати там коло малини, буду саджати так. А потім вже пізно, коли вже капусту буду повирізаю, тоді вже будемо переорювати города. Да, помідор ще зелених було багато, але з них толку і так нема. Так що нема чого жаліти. А тут е, цей бур'ян, траву я спеціально, я хотіла спочатку пополоти, але думаю собі, хто знає, чи будуть дощі, чи ні, то хоч трошки якась влага зберігається. Нехай буде. Він невеликий, глушити не глушить, нехай буде. Так що так, іду я клубніку досажу, морква, червоний буряк, а потім малина. Ще одне діло зроблене, слава Богу, все. Клубніка в порядку, так що я <laughs> по графіку співаю. Трошки прополола, я її подосаджувала. Зараз включаю воду, добре пролью і зразу беру тачку, беру лопату, йду копати моркву і буряк позбираю червоний. А потім подивлюся, скільки годин. І якщо буду співати, то тут, от так, як тут стежка йде, попри отих флаконів з-під води, посаджаю малину. Щоб не зразу тут була коло цього, коло клубніки, щоб не затіняла клубніці, а от тут. І ще мені треба ці колики позбирати. Так що скоренько-скоренько йду далі, роблю це все, збираю. Воно вже не треба, толку з того і так нема. Так що так. Ось стільки клубніки у нас, якщо Бог дасть, приживеться, буде все нормально, буде. Якщо ні, то навесні знову попересаджаю. Мами є багато. Якщо ні, то замовлю по інтернету якісь сорта, подосаджую, та й добре. Головне, що вже зроблено. Так, чистота.
Так що я сьогодні молодець. Тут у нас молода кропива виросла, та думаю собі, щоб не йти з пустим відром, нарвала поросяти і дам трохи курям, якщо будуть їсти. Там в мене індюшки, індюшки люблять, то кину їм. Тут ще є, ну, на два рази десь буде. Подивіться, скільки в нас вишень повиростало. Це все треба скосити, вирізати, бо вони потім як повиростають, то тут буде вишневий ліс. Так що йду дам, йду нап'юся води, бо дуже води хочу пити. І йду далі по роботі. А тут малинка, яку треба пересадити, ну то вже буде завтра. Я її обріжу, таку велику не буду садити, <clears throat> розберу, бо вони там кущами великими. То вже буде завтра, бо вже п'ята година, а в мене тут вже лопата трошки більша. Взяла тачку, рукавиці і йду шукати свою моркву і буряк. Так що поїхали. Один рядок тут, ну тут мілка буде, бо вона вийшла досить гарно, але засуха була, вона не наросла. І там ще коло помідор, де я збирала ці колики коло помідор, там теж один рядок, але там трохи більшечка. Добре, буду копати, викопаю, покажу вам, що я накопала, який результат. Ну от і урожай. Це вже другий рядок. Да, я, звісно, от була отак в куртці росла. Подивіться, яка, можна сказати, що гарна. Да, є поїдена з дірочками, але наросла. А є от це ще одна кучка. От вам і весь мій урожай морковки. Це тут викопала, цей один ряд, ну це більш-менш. Можна ще щось навибирати. Ну, я вирішила так, буде дощ, така погода, це теж з цього рядка, є і така порепана вже, є і слизнями, от, прошу. А тут це з того рядка, з першого. Ну, це вже зовсім ніяк. Це все мілке, бачите? Все мілке. Якщо я вирішила, буде погода така не дуже важна, я її переберу, велику одільну, яка нормальна, яка така поїдена, то курям поварю, а мілку, яка нормальна, потім почищу, буду мати час.
І складу в морозилку. І буду пользувати, а що робити? Все не накупляєш, яка є, така є, таку будемо їсти. Так що так, такі в нас справи не дуже важні. Збираю і йду ще сюди, дозбираю буряки червоні. І все на сьогодні. Буду закруглятися, бо вже зараз вже шоста година, вже темніє. Так що так, такі в нас справи. Зараз ще буряк повимикаю, покажу. Ну, буряк гарний в мене, він рідкий, але гарний наріс, а морква ніяка. Та, ну що ж, мої хороші, от і весь мій урожай. Морковки, там трохи буряка знизу є, і тут тачка буряка. Ну, є всякий. Я не знаю, цього року, подивіться, наче його з глини ліпили. Він не ріс, а скульптура. Оцей. Ну, так що я собі так подумала, подумала, поки микала цей буряк, що, навірно, я зроблю так. О, пересяду трошки, що буду чистити мілку морковку, почищу мілкий буряк, натру, у мене є вакууматор, завакуумірую і на борщик буде. Та й все, чого воно має пропадати. Так що так. Так я рішила і так воно, навірно, і буде.